Всім привіт, доброго дня! Ви на каналі AvtoMarket. Сьогодні в нас на огляді тестер акумуляторний AUTOOL BT360, його нова версія. Про стару версію у нас є вже відео, прикріплю тут. Коробка стала менша. Тут у нас серійний номер. В коробці більше нічого немає. Вхідна напруга від 8 до 20 вольт. Сертифікат оригінальності. Папір такий специфічний. Так, інструкція, як зазвичай, по-англійськи. Мінімальний вхід для виміру 20 А пускового струму, не ємкості пускового струму. Так, нового нічого не додали. Клеми у нас збільшилися, візуально здорожчали, стали зручніші, досить тугі, але і не потрібно дві руки брати, щоб зажимати комфортно. У нас тут логотип AUTOOL. Все гарно, все чудово. Тут резина, до речі, добре тримати. Пластмаса, як зазвичай, дешева. Так, тут у нас заховався Type-C роз'єм. Так що можна його оновити. Так, візуально тут він став вищим, але вужчим. Кнопки видають звук. Гарно клікабельні, прорезинені. Так, і будемо підключати спочатку до цього, потім підключимо до іншого. А поки що підпишіться на наш канал, ставимо лайк, підписку. І так, перше завантаження у нас завжди за замовчуванням англійська мова. 4 пункти у нас: Quick Test Standard, Review Data і Setup. Setup у нас Sound, це вибір звуку. Все, тепер у нас нема звуку PIP. Так, Language у нас є німецька, французька, італійська, іспанська.
Корейська, японська, китайська, я так зрозумів. Так, оце, до речі, японська. Польська, дехто англійську не знає, тому будемо використовувати мову 404. Також можна контраст збільшити, зменшити самого дисплея. Бачите, майже нічого не видно вже. Оновлення через USB, якраз наш порт. Свариться, що нам потрібно під'єднати порт. І так як ми мову змінили, наступні включення будуть вже мовою, якою ми вибрали. Допройдемо всі. Так, і в нас лишився інформація, останній пункт, версія, серійний номер, review data. Він зберігає останній тест, і ми можемо оглянути останній тест, який зберігся в пам'яті. Також є стандарт і бистра зарядка. Перейдемо до стандарт. Це в нас всередині або зовні транспортного засобу і мотоцикл. Вибираємо зовні. Показує нам, що треба виключити двигун. Так, і тип батареї. Звичайна батарея, перший пункт, це в нас з рідким електролітом типу кальцій, типу свинцеві і т.д. і т.п. Так, AGM плоскі пластини. Це в нас типу Варта, типу більшість європейських AGM батарей. І спіральні це в нас такі як Optima, які мають круглі банки, такі у нас вони рідко використовуються, це більше для США. Так, гель, тягові, EFB, будь-який тип акумулятора пишеться. Так, це в нас звичайна батарея. Ось наш Макжір. Так, вибираємо. І стандарт введення. Також у нас тут пише 680 і тип виміру EN. Зазвичай, якщо батарея виготовлена в Європі, вона має тип EN. Також це підходить для українських батарей. Вводимо 680 і тестуємо.
До зарядки, після. Ну, давайте після. Так, батарея у нас погана. 12,2 напруга. 12,18. Так, оце перший параметр напруга. Другий параметр у нас реальний пусковий струм 32 680. Так, життя 4,4 у нас відсотка. І імпеданс, ну це опір 79. Це просто космос. І СОЦ це у нас рівень заряду 58. Батарея нікудишня, її можна зарядити ще до 100%, але їй це не поможе. Давайте перейдемо в швидке тестування. І у нас в швидкому тестуванні у нас просить виставити не пусковий струм, а ємність. Так, у нас 72. І так, у нас параметри плюс-мінус ті самі. Клац. І у нас появилась AGM-ка, варта, старенька, збідована. Так, ємкість у нас. Давайте підсунемо. Там ємкість у нас 92 ампера. 520 пускового, але по системі DIN. Це німецький тип виміру пускового струму. Або 860 ампер по ЄН. Давайте протестуємо спочатку так. Подивимося різницю. Стандартне. По суті, великої різниці в чи зовні немає. Так, тут вибираємо плоскі пластини AGM. Хочете виберемо EN, хочете DIN, нема різниці. Давайте DIN 520. Так, напруга у нас 7,71, пусковий струм 13. Це прирівнюється десь до 25 по ЄН. Життя 2,5, опір 99 цілих.
І розряджений. Ну, 7 вольт. Само собою, що розряджений, але тестер нам показує 0. І перейдемо в швидке тестування. Швидке тестування у нас погано тим, що ми не вибираємо, який тип акумулятора. Для AGM у нас один тип пускового струму, і тут, до речі, опір. Якщо для AGM опір, припустимо, 15, це є норма, це для свинцево-кислотного, це вже сигналізує нам про зношеність пластин. Зазвичай це використовуйте для звичайних акумуляторних батарей. І так, у нас 92. Окей. Основне ви побачили. Акумулятор мертвий. Заряду не підлягає. Іде на переробку чи на смітник. На цьому все. Чекаємо ваших коментарів. Сподобалось, не сподобалось, пишіть. На цьому дякую. Пока-пока.